Всім привіт! Якщо ви зараз підбираєте собі житло в Чернігові, то цей випуск точно буде корисним. Ми підготували для вас огляд одинадцяти однокімнатних квартир, які вже є у продажу. Тут ви побачите квартири в різних районах міста з різною площею та цінами, щоб було з чого обирати. Перед тим, як перейти до перегляду квартир, хочемо вас попередити. Ціни на нерухомість динамічні, вони можуть змінюватися з дня на день. Це відео в записі і зазвичай виходить через кілька днів або навіть тиждень після того, як квартира з'являється у продажу. Тому якщо вам сподобався якийсь варіант по району, плануванню чи стану, не зволікайте. Пишіть нам, щоб дізнатися актуальну ціну на сьогодні. Перша однокімнатна квартира розташована по вулиці Стрілецька Набережна. Вартість шістдесят дві тисячі доларів. Житло розташоване на четвертому поверсі шестиповерхового будинку. Загальна площа сорок дев'ять і три квадратних метри. Кухня чотирнадцять і сім квадратних метрів. У квартирі виконаний сучасний ремонт, встановлене індивідуальне газове опалення. Санвузол суміжний. Меблі та техніка залишаються, тож можна одразу заселитися. Будинок доглянутий, під'їзд чистий, прибудинкова територія облаштована. Поруч річка, магазини, приватна школа, зручне місце для життя та прогулянок. Для авто є охоронюване паркомісце. Друга квартира розташована у Ж К Шевченківський, район Політехніки. За ціною сімдесят тисяч доларів. Однокімнатне житло розташоване на п'ятому поверсі одинадцятиповерхового будинку. Загальна площа п'ятдесят чотири і п'ять квадратних метрів. Кухня-студія двадцять сім і сім квадратних метрів. Санвузол суміжний, є індивідуальне газове опалення та кондиціонер. Виконаний якісний ремонт, залишаються меблі і техніка. Під'їзд просторий, прибудинкова територія охайна. Поруч магазини, школа, парк, річка та університет. Для авто передбачений підземний паркінг із виходом з ліфту. Зручне транспортне сполучення дозволяє швидко дістатися до центру. Третя квартира знаходиться в районі Прогресу. За ціною шістдесят п'ять тисяч доларів. Розташована на третьому поверсі десятиповерхового будинку. Загальна площа п'ятдесят сім квадратних метрів. Кухня одинадцять квадратних метрів. Балкон облаштований під кабінет, що додає зручності. Санвузол суміжний, індивідуальне газове опалення, встановлені всі лічильники. Ремонт новий, квартира тепла і світла. Продається без меблів. Будинок новий, територія впорядкована, поруч магазини, супермаркет, зупинки транспорту, зручний варіант як для проживання, так і для орендного бізнесу. Якщо такі огляди вам цікаві, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. Четверта однокімнатна квартира у районі Танку за ціною двадцять чотири тисячі доларів. Квартира розташована на третьому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку. Загальна площа тридцять один і вісім квадратних метрів.
Кухня шість квадратних метрів. Є балкон, санвузол суміжний, опалення централізоване. Квартира у житловому стані, придатна для проживання або під ремонт. Район зручний, поруч ринок, магазини, школа, дитсадок, зупинка транспорту. Це один із небагатьох доступних варіантів у цьому сегменті. П'ята квартира у Ж К Масани Сіті, район Масани. Ціна п'ятдесят сім тисяч п'ятсот. Розташована на другому поверсі десятиповерхового будинку. Загальна площа сорок два квадратних метри, кухня чотирнадцять і три квадратних метри. Санвузол суміжний, виконаний сучасний ремонт. Залишаються меблі та техніка. Будинок новий, сусіди охайні, територія доглянута, поруч магазини, школи, дитсадки, транспорт. Квартира тепла, світла та готова до заселення. Добре підійде для власного проживання або інвестиції. Шоста затишна однокімнатна квартира в самому серці міста, районі Градецького, тридцять шість тисяч доларів. Розташована на комфортному четвертому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку. Загальна площа тридцять сім квадратних метрів, кухня вісім квадратних метрів. Квартира світла з приємною атмосферою. Проведено оновлення, вирівняні стіни та підлога, встановлено нові якісні вікна та міжкімнатні двері. У санвузлі новий сучасний ремонт, встановлена вбудована кухня. Частина меблів залишається, тож ви можете заїхати і жити без зайвих витрат та турбот. Район відмінно підходить для життя. Поруч зупинки, магазини, аптеки, заклади освіти, лікарні і торговий центр. Сьома однокімнатна квартира покращеного планування в районі Ремзаводу за ціною п'ятдесят сім тисяч п'ятсот. Загальна площа сорок чотири квадратних метри, кухня-студія двадцять два квадратних метри, кімната дванадцять квадратних метрів, розташована на другому поверсі утепленого десятиповерхового будинку. Квартира має якісний сучасний ремонт, автономне опалення, а також встановлені лічильники на газ, воду та двозонний електролічильник. Є дві гардеробні для зручного зберігання речей. Балкон з панорамними вікнами наповнює оселю світлом. У дворі лише для мешканців передбачений паркінг, дитячий майданчик та облаштоване укриття. Це сучасний та безпечний варіант житла у тихому районі. А якщо не хочете пропустити вигідні варіанти, у нашому Telegram-каналі всі нові квартири першими. Плюс щомісяця викладаємо аналітику по цінах у Чернігові. Посилання під відео. Підписуйтеся, щоб бути в темі. Восьма охайна однокімнатна квартира в районі Ремзаводу за двадцять шість тисяч доларів.
Знаходиться на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа тридцять один квадратних метрів. Стан житловий. Все чисто і акуратно. Квартира дуже тепла. Тепло подається зверху, тож взимку точно не змерзнете. Встановлені металопластикові вікна. У ціні вбудовані меблі та диван. Розташування дуже зручне. Поруч школи, садочки, супермаркети, магазини, зупинка транспорту. Все під рукою. Гарна інфраструктура, комфорт для життя. Дев'ята однокімнатна квартира розташована по вулиці Льотній за тридцять чотири тисячі п'ятсот. Розташована на четвертому поверсі дев'ятиповерхового панельного будинку. Загальна площа тридцять дев'ять квадратних метрів. Кімната окрема, не студія, санвузол роздільний. Опалення централізоване, але з індивідуальним лічильником тепла. Економія на комунальних витратах. Квартира тепла, не кутова. У під'їзді порядок, охайність, О С Б Б, встановлені камери відеоспостереження. У дворі тиша, зелена зона, місце для прогулянок. Ідеально підійде як для проживання, так і для здачі в оренду. Без боргів, документи готові. Шукаєте квартиру, де можна реалізувати власні ідеї ремонту? Зверніть увагу на цю простору однокімнатну квартиру в новому цегляному будинку по вулиці Волковича. тридцять шість тисяч доларів. Будинок утеплений, збудований з якісних матеріалів. Квартира розташована на третьому поверсі десятиповерхового будинку. Має зручне планування, яке легко адаптувати під ваш стиль життя. Загальна площа квартири п'ятдесят п'ять квадратних метрів, кухня тринадцять квадратних метрів. У квартирі вже зроблено важливі чорнові роботи. Вирівняна стяжка, чорнова штукатурка, розведене опалення та електрика. Є ніша під гардеробну. Практичне рішення для зберігання речей. Великий засклений балкон – місце для відпочинку або облаштування зони під кабінет чи релакс. Опалення автономне, газове, що дозволить контролювати витрати. Встановлені лічильники на всі комунікації. Газ, вода, електроенергія. Поряд дитячий майданчик, школа, садок, магазини, зупинка транспорту. І остання однокімнатна квартира знаходиться у Ж К «Лісовий» біля торгового центру «Голлівуд». Ціна сімдесят шість тисяч доларів. Розташована на сьомому поверсі десятиповерхового будинку. Загальна площа п'ятдесят чотири квадратних метри. Кухня п'ятнадцять квадратних метрів. Виконаний дизайнерський ремонт у стилі Modern Loft. Квартира повністю мебльована та обладнана технікою. Інтер'єр продуманий, стан ідеальний. Ж К має зручне розташування.
Поруч ліс для прогулянок, а також магазини, кафе, спортзал, дитячі майданчики і транспорт. Варіант для тих, хто цінує комфорт і стиль. Квартира повністю готова до проживання. Ось такі одинадцять однокімнатних квартир зараз є на ринку в Чернігові. Кожна зі своїми фішками і перевагами. Якщо вам щось сподобалось, дзвоніть або пишіть нам. Всі контакти є під відео. А ще, якщо ви хочете, щоб ми безкоштовно зняли відео тур вашої квартири, залишайте заявку. Посилання також під відео. Підписуйтесь на канал Практик Нерухомість, ставте лайк, щоб не загубити відео. І до зустрічі в наступному випуску.